Друзі, вітаю! На переговорному треку з'явились новини. Росія дуже сильно активізувалася. Лавров спілкувався з турками, спілкувався з китайцями, там є свої позиції. Вийшов висновок Інституту вивчення війни, вперше з ним згоден. Теж хочу з вами це проаналізувати. А ще підтвердили, що витік розмов офіцерів в Німеччині якраз таки виявився правдою про передачу Україні ракет «Таурус». Не просто так кричали недорізані російські пропагандистські агентства, що ось дивіться, вони там говорять, тому обіймаємо німців, дуже дякуємо і чекаємо ракету. Давайте все проаналізуємо, переговорний трек і які там підводні камені. Але спершу дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, щоб не занижати видачу, тому що російські боти і тролі, цілі ферми атакують цей YouTube канал, щоб не зникла видача на ваших телефонах, айпедах, комп'ютерах, телевізорах, потрібно підписатися. Прямо зараз нажміть чорну кнопку «Підписатися» і ми з вами будемо на зв'язку. Друге, я попрошу вас зробити донат для наших хлопців Роботине, це запорізький напрямок. Купуємо 5 Мавіків 3Т. Це нічні дрони, які допомагають відслідковувати ворога і вдень, і вночі. Ну і зрозуміло, що його знищувати. Це надзвичайно потрібно. Нам залишилось з вами практично 600 тисяч, це по 2 гривні з кожної людини, яка є в цьому прекрасному каналі. Ну і третє, дуже попрошу зробити підписку на Viber та WhatsApp, вони є в описі. Поїхали. Міністерство закордонних справ Туреччини вийшло з заявою про те, що настав час для початку переговорів про припинення вогню в Україні. Але вони не визнають окупації. Про це і заявив їхній міністр. І сказав, що Туреччина вважає, що саме момент заморозити все, тому що вони дуже бояться чого. Цю новину дуже легко считати. Чому це потрібно Туреччині саме зараз? Туреччина на третину скоротила експорт до Росії через загрозу санкцій до Сполучених Штатів. Через загрозу санкцій Штатів. За підсумки 2 місяців року турецький експорт до РФ становив 1,29 мільярда доларів. Роком раніше він перевищував 2 мільярди. Нині на Росію припадає 3,2 в загальному експорті Туреччини. У лютому лідером за цим показником стала Німеччина 1,72 мільярда та Сполучені Штати 1,3. Імпорт із Росії до Туреччини минулого місяця також впав більш ніж на третину. Тобто потік, який і так почав згасати, він зменшується, зменшується, зменшується. І це якраз таки одна з причин, чому Туреччина так активно заговорила. Друга з причин – це те, що Туреччина загалом випала з переговорного треку. Зараз на себе цю ношу взяли Саудівська Аравія і Дубай, ну, от, які намагаються звести ворогуючі сторони, ну і типу зробити, щоб щось домовились. Правда, вони не чують все, про що каже Україна, що нам треба, щоб вивести їхні війська з нашої території, а вони намагаються брязкальцями і зеркальцями грати, метати бісером перед нашими очима. Ну і це трошки насправді вже дістає. Фідан, це міністр закордонних справ Хакан Фідан, зустрівся з міністром закордонних справ Лавровим. Це ще сталося в п'ятницю. В турків проходив Анталійський дипломатичний форум. Ну, багато міністрів закордонних справ не проти було приїхати на початку весни в Анталію. Гарний, гарний клімат, морепродукти. Ну і, власне, Лавров теж приперся поїсти на шару. Ну і, власне, поговорити про мирні домовленості. Чому він зараз це робить, чому активізували, я скажу трошки пізніше, але зараз от три слова, власне, про те, що відбувалося в Туреччині. Повинен початися діалог про припинення вогню. Це не означає визнання окупації з боку Росії, але питання суверенітету і припинення вогню повинні обговорюватися окремо. <clears throat> Закрита була дипломатична зустріч, про це пишуть турецькі видання. Ну і, власне, турецькі видання додають, що Ердоган заявив, що Туреччина підтримує зв'язки як з Росією, так і з Україною, готова сприяти у веденні мирних перемовин. Також про можливу посередницьку участь у перемовах між Києвом і Москвою може відіграти Саудівська Аравія, куди нещодавно з візитом прибув Зеленський. Пишуть теж турецькі видання, причому там дуже багато таких, що називається, антисмайликів, типу, яка Саудівська Аравія, Туреччина, лідер регіону, і хоче якраз таки здобути ось цю історію, бути посередником. Загалом багато хто почав на себе перетягувати цю ковдру, типу, ми хочемо бути посередниками в цій війні, всі хочуть політичних балів, але чомусь ніхто не готовий відповісти на питання, як вивести російські війська. Без цього ці всі розмови виглядають швидше як капітуляція. Крім цього, Лавров мав зустріч з Лі Хуеєм, це спецпредставник Китаю, який зараз їде в європейське турне. Лавров, ну, не знаю, чи це правда, але Лавров імітує дуже таку, типу, неприязнь до цього представника і сказав, що без участі Росії переговори про мир в Україні неможливі. Ну, може бути блеф награвати ставки цьому китайському спецпредставникові. Можливо, дійсно там Лавров щось таке подумав. От. Вони 2 березня зустрічалися, от, і далі китайський спецпредставник рухається за наступним маршрутом. Він далі поїде в Україну, в Польщу, в Німеччину.
От, і зрозуміло, що хоче говорити про мир в Україні, хоче говорити про припинення вогню, але, знову ж таки, багато питань. Ну, наприклад, до чого тут Польща? От, наприклад, якщо ми говоримо про врегулювання ситуації в Україні, до чого тут Польща? Ми впевнені, що вони будуть точно сидіти на нашій стороні, враховуючи все те, що зараз відбувається на кордоні. От, чи дійсно ми впевнені, що вони будуть за нас максимально? Ну, Німеччину, Францію ми розуміємо, Росію розуміємо, для чого Польща? Чи в цей історичний момент вони будуть за нас? 3 березня оприлюднили повідомлення Міністерства закордонних справ на цю тему, там вже був інший акцент. Констатовано, що будь-яке обговорення політико-дипломатичного врегулювання неможливе без участі Росії та врахування її інтересів у сфері безпеки. При цьому було відзначено, що ультимативні вимоги до Росії, що просуваються Києвом і Заходом, пов'язані з ним діалогом, форматами лише шкодять перспективному врегулюванню і не можуть служити його основою. Ну, це позиція Росії. І далі позиція Китаю. Китай готовий продовжувати свої зусилля щодо сприяння мирним переговорам, виступити посередником, досягти консенсусу між Росією та Україною та іншими відповідними сторонами, а також сприяти остаточному політичному врегулюванню. І тут одразу цей план ставиться під сумнів. Кризи в Україні. Ну, якщо Міністерство закордонних справ Китаю не може це назвати війною, ми повинні теж задатись питанням, чи дійсно це план мирного врегулювання, чи це план капітуляції. Але все б нічого. Ну, їздить собі людина і шукає, намагається зводити ниточки. Я вам розказував, що в часи війни Ізраїлю проти арабських держав до Голди Меїр приїжджали і співаки, і поети, і письменники з Франції, з якихось європейських західних країн, з Азії. Ну, хто тільки, нобелівські лауреати приїжджали, всі хотіли досягти мирного врегулювання. Ну, типу, давайте спробуємо. Ну, всі пробували, так? От приблизно схожа історія відбувається тут, плюс наверх ще покладіть ініціативу зустрічі формули миру в Швейцарії. Ну, от, із позитиву, що ростуть ставки зі сторони України, німецький аудіофайл, де генерал обговорюють передачу «Таурус», виявився правдою. Макрон підтвердив, що може дати війська. Позиція України сильніша. Спікер американського парламенту Конгресу зустрівся з депутатами, буде обговорювати нові пропозиції. Він злив тяжку роботу Сенату, яка до цього була, і зараз каже, а давайте по-новому двері відкриті. Він тягне. І от поки він тягне, з'являється простір для ось таких маніпуляцій. Але що це значить? Вийшов Інститут вивчення війни, і він сказав дуже правильну думку, що Кремль маніпулює переговорними пропозиціями, щоб підірвати міжнародну підтримку України. І тут от важко з ним поспорити. Дійсно, всі ці спроби, типу загравати з Туреччиною, з Китаєм, Саудівською Аравією, ви ж знаєте, що туди літали їхні представники, от, говорити про Швейцарію, це для того, щоб сказати: люди, друзі, Захід, дивіться, а Україні не треба нічого давати, ми тут скоро самі домовимося. Ось нам треба розуміти, як реагувати на ці пропозиції. Бо Росія зараз перше, що робить, відкидає ці пропозиції, вони втягують нас, нам не дають зброю, вони далі відкидають всі ці домовленості і далі йдуть в атаку, а в нас зброї немає. Тому навіть для розуміння того, що Росія це спеціально активізовує, ну давайте чесно, Анталійський форум, де дуже багато було відставних міністрів, ну явно не точка цікавості Лаврова. Але він туди їде, про це говорить, тобто вони спеціально імітують, хочуть, щоб в нас не було зброї перед весною. Дійсно, нам треба посилитися, нам треба збудувати логістичні поставки західної зброї. 800 тисяч чехи казали, французи щось додатково, ці Тауруси, але головна поставка – це Сполучені Штати. Ну от вони зараз підігрують, щоб в Штатах не було розмови про те, що Україні треба зброя. Ось це проблема. Ось це дуже велика проблема, і нам треба подумати, як з неї вийти, як правильно реагувати, які заяви зробити в світ. Ось така позиція по цих мирних перемовинах. Росія намагається збіднити постачання в Україну, а нам навпаки треба набити склади, навіть щоб після перемоги видворення російських військ з нашої території склади були повні. Щоб склади були повні, звідти не крали і потім в кінці року не підривали, як це робили раніше. Згадайте, що тільки робилось, які салюти летіли на наших складах, згадайте Новобогданівку і багато інших. Так от, до чого я зараз це веду? Що Росія маніпулює, ми на це не повинні вестись і повинні це пояснити чітко, зрозуміло Заходу. Їх розкусили. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, дзвіночок, зробіть підписку, це важливо. Зробіть донат для наших хлопців, 118-та бригада, робота на Запорізький напрямок по 2 гривні. З кожного по 2 гривні, і ми закриємо цей збір. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!